Оце таке робиться під горбачом. Не знаю, чи вам буде видно, але десь на сантиметрів до 10 рівненько одрізає відрізний диск. Так що не дарма робили, працює. Дивіться, якщо плуг нормально, чітко все настроєно, то не треба ні довантажувача, нічого. Він нормально оре і глибину тримає. Дивіться, технічний стан трактора нормальний. Хочу задати питання, поки нас перекур. До лемеха краю і краю ріжучого диска десь плюс-мінус 15 сантиметрів. І тепер дивимося, що диск відрізний. Просто думаю, як краще пояснити свої думки. Ну, він, бачимо, працює десь до 10 сантиметрів. То скільки, яка глибина? І що кому доказувати? Саме основне, що апарат працює. І працює норм. Оцей докидач казали, що він тормозить. Да, йому тяжче, звісно, бо він мусить землю, щоб кинути. Але він свою роботу робить. Та куди? Третя понижена, я за ним не уженуся. Привіт, народ, ми з України. Значить, відкриваємо сезон оранки після дощів. Наляло, звісно, конкретно. Пробуємо їхати орати стерню.
Значить, плуга налаштували десь 20 сантиметрів глибина. Ну і відрізний десь буде 10 сантиметрів брати. Їдемо, пробуємо. Ще не знаю чому. Як поставили нового розподільника, ну набагато на порядок почав вище піднімати. Ну це, звісно, нам в плюс. Зараз Іванович заводить апарата, покажу. Казали, що до цього тракторця треба плуга 30 або 35. Так тут та є захват 30. Зараз побачимо, як піднімає. А я кажу, на порядок вище, як було, як стало. Якось так виходить, ну земля мокра, капець, дивіться, аж блищить. Сервато, ну нема куди діватися. Поки погода, треба працювати. Начали в 12, уже 15 хвилин він бігає. Побачимо. Ми як цього тракторця купляли, один нам казав, ти ним орати не будеш. Ну, будь ласка. Ну, Василь Іванович з фарами їздить, йому не видно. Але рычага хлопці вже не дергає, це достіження. Вже сидить собі віддихає з новим розподільником.
Ну да, відрізний класно працює. Значить, що хотів, те показав. Працюємо потрошки. Ну і слова, звичайно. Слава Україна, слава нації і пиздець Російській Федерації. Все буде Україна. Ми в це свято віримо. А тут глибиніще капець. Бачите, люди вже понавчалися. Не ставати, а тоді піднімати гідравліку, бо тут так сцеплення працює. Якщо сцеплення вижате, то гідравліка не працює. А на ходу кляп рычагом, він поїхав далі, погнав і вперед і вперед. Зараз покажу на прикладі. Раз і погнав. Значить, мав сказати 20 соток, скільки у нас по часу виходить. Плюс-мінус 2,5 години. Оранки. А ЗСУ респект.
Уже ніхто не стає, піднімає гідравліка так. Та хрен доженеш.